Всім привіт! Глядачам та підписникам каналу. З вами канал Дядько Роман. Он сам дядько Роман. Так, що в нас тут твориться? Вівці ходять. Ну це понятно. Що в нас тут твориться? Наш ем те зе п'ятдесят з дисковою. Бомет пригрузили її гарно. Попросили нас вивезти гній. Десь ми вже давненько, з три неділі назад вивезли його. Розкидали цей гній. І гукнули нас, щоб ми передіскували і переорали. Ну, ем те злущить. Але ще ж є один апарат. З плугом. Так, вівці поприходили. Так, що це в нас таке? Захотів наш товариш трактора. Поїздили, пошукали. Хлам. Вибрали тесорчика. Більш-менш хорошого. Саме вчиться. Чепили нашого плуга, одного корпуса йому викинули, бо тут цільник конкретний, ще й по гною. Та й працюємо. Тесорчик з передком. То, що надо. Так, десь там дядько Роман підлітає. Та й дискуємо. Це так виходить по гною. Нема ще в нас гною розкидача. Повивозили. ЮМЗ був із ковшом, а МТЗом я вивозив, прицепом висипав на кучки, а тоді роз, розкидали. Котка підняли, щоб вес був. Котка сьогодні варили, бо трошки я на малій площі. О, видно. Трошки на болтові мала площа була. Я підплигнув на ямі і погнуло цього котка. А ми сьогодні його нагріли, розрізали, вирівняли, підсилили і працює. Долітає вже дядько Роман на МТЗ. Бо йому ще стоїть із ковшом, то ще не очікуємо. Ще роботи хватає трохи.
Так, тесорчик. Важко йому, важко. Гля, як пішов. Так що працюємо ще. Потихеньку. А десь буде розвертатися. Бо ЮМЗом можна було борати, але ковша очіплювати і там вібрація. Треба щось робити з вібрацією, сцеплення буксує. Будемо щось робити. Але треба відсіяти. От таке коріння аж. О, видно. Але тесорчик два корпуси та й тяне. Да, передок це вещь. Якби хоч на МТЗ поставити. Бо без передка, звісно, МТЗу важкувато. Буксує, блокіровки немає. Та й буксує. Зараз настроїться. Так, настроївся. Пішов. Дядько Роман уже на ту сторону переїхав. Так, ще тут великий кусок остався. Але більшість вже здіскована. Даже дискова бомет так хорошо виробляє. Гарно її пригрузити. Ну, в принципі, її хватає, тільки що мала. Якби трохи більша була. Але поки яка є. Поки яка є. Ну, хорошо вона рве. Батареї повернули. Та й хорошо ріже. О, дядько Роман з поворота заходить. І попер. Тут тесорчик вже доїхав.
Жарко. Ще тільки квітень, а вже жарить конкретно. О, гля вже скільки виробили. Двома тракторами та й швидко. Зараз вмоститься в борозну. Вмостився. О, пішов. <laughs> Це така оранка. Якось ми його там дисковою будемо дискувати. Щось ми йому зробимо. Так що оце таке, глядачі. Так, ну що ж, я вже сів. Зараз буду задисковувати. Якось там вийде. Ой. Так що такі справи. Так, глядачі, підписники. Оце в нас двіжуха сьогодні. Тесорчик і чмоня наш. Дядько Роман уже сюди переїхав, виробляє зразу. Вже тут задіскували все. Вже тут виробляємо. О, тесорчик уже на всіх парах тулить. О, оце так виробляється. Зразу, поки воно не засохло, зразу й передіскуємо, бо це під сою. От такий результат. Важко, тяжко, але виробляється.
Так, щоб в осінь робили, то дуже важко було. Зараз хоч земля трохи одійшла. Коріння таке, що капець. Ось все видно. Таке коріння. Але потихеньку, потихеньку. І виробляється. Після дискової там взагалі красота. Все воно постоїть. Не знаю, чи ми будемо сіяти сою, чи хтось, ну хтось посіє. Поки наша задача виробити. Ми скоро сівалку будемо робити ось на днях. Та й будемо готуватися. Бо ще трошки та й сіяти. От чмоня який, га? Правда, спереду нічого немає, передка піднімає. Але нічого. Щось ми туди зваримо якогось ящика. Та й поставимо. Так, буду завершувати відео. Та й піду виробляти. Хай дядько Роман трохи віддихне. Так що всім дякую, що дивитесь, лайкаєте, коментуєте. Так, всім миру, щастя, здоров'я. А ми поперли далі. Всім пока.